Дала знайомій рецепт яблучного пляцка, і відтоді він у мене не вдається. Я не розумію, в чому річ, бо все роблю, як робила, а от результату нема і все. Або тісто змокріє внизу через сметанково-бісквітну глазур, або просто не пропечеться, і тісто таке гливке, що аж гидко. Я його пекла роки і вже собі знаю, яка у мене пропорція на моє деко, які продукти краще брати, які яблука підходять, а які ні. І завжди моя знайома, яку звати Марія, не могла нахвалитися на мій рецепт. Я її вгощала на роботі, то вона так хвалила, що й яблука м'якенькі і при цьому тісто не мокре. Та бо вже руку набила і так виходить. Спочатку теж так було, що не вдавалося, декілька разів й пригорав, але тепер я знаю свою духовку, сорт яблук і все, можу й з закритими очима пекти, хвалилася я. Краще б не хвалилася, бо Марія одразу вхопилася та й каже: «Дай мені рецепт, але не так, що треба, а докладний, який написала для себе». Я щось закрутилася і не мала як їй дати того рецепта, а вона все нагадувала і нагадувала, а потім якось на роботі мені каже: «Оксано, ти вже мені сьогодні мусиш того рецепта дати, бо я буду на завтра пекти для невістки. Вона дуже любить яблучні пляцки, а цей такий елегантський, що й на торт схожий, то я ще й гонорово прийду». Нікуди мені було діватися, і я їй кажу: йдемо до мене додому, і я тобі перепишу. День скоро добіг, але мені вже діти 10 разів дзвонили, що там їм щось сильно треба. Чоловік теж вигадав на завтра сорочку випрасувати, а я до неї, а плями жовті ще з того року. І оце все мені на голові, а Марія ще й додає збоку: «Давай рецепт». Я з того всього їй і кажу: на оригінал перепишеш собі та й мені на роботі віддай, бо мені геть домашні голови завертіли. І ось я без задньої думки собі пораюся, бо що я буду через якийсь папірчик переживати, і без нього клопоту вище голови. На наступний день мені Марія не надякується. Пляцок вийшов, як хмаринка, білий, і такий гарний, що я не можу намилуватися. Понесу після роботи до невістки, ото вже буде тішитися. А я й рада, що він вдався, бо, знаєте, всяке буває, що ти хочеш людині щось підказати чи порадити, а натомість виходить лише гірше.
Потім Марія вже мені віддала карточку з рецептом і ще дякувала та казала, що невістка була просто в захваті. А вона мені каже, чи я довго з тим не мучилася і як отого сметана не розтопилася в духовці. А я нічого, лиш кажу, що в доброї газдині все виходить. Хай трохи й сама старається, бо на столі не дуже було видно, що вона гостей чекала. І от все йде, як йде, аж мені передали яблука з родини, і я думаю, що пора мені спекти мій пляцок. Все зробила, як звично, збила сметану, збила білки, об'єднала, полила ними яблука і поставила в духовку. Я навіть вже не заглядаю, чи не припеклося, бо я вже просто на автоматі роблю. Витягувати, а там просто жах. Ніякої глазурі і близько не видно, а замість білої хмаринки з білків і сметани якісь цятки сиру на яблуках. Я мало не плачу, бо такого ще не було. Правда, мої з'їли і не питали, що то за рецепт, але ж я знаю. Друга спроба виявилася ще гіршою. Все зійшло на низ по яблуках, і низ не лише не припікся, а став мов каша, а от верх пригорів разом з боками. Я пекла і третій, і четвертий раз, я не розумію, в чому справа. Могла б сказати, що зламалася духовка, але інші страви такі ж виходять, як і були. Зате Марія не нахвалиться, що тепер мій пляцок у неї улюблений в родині.
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.